Клапан міжфланцевий нержавіючий виготовляється із нержавіючої сталі C F вісім, аналог aisi триста чотири. При встановленні на трубопровід затискається між двома фланцями по стандарту ГОСТ дванадцять вісімсот двадцять за допомогою різьбових шпильок і гайок. Всередині корпусу розміщується запірний елемент у вигляді диска, який притискається пружиною. Між притискною поверхнею диска та корпусом немає додаткового ущільнення, але прилягання між ними дуже щільне, метал по металу. Завдяки пружині клапан може встановлюватися як на горизонтальному, так і на вертикальному трубопроводі, але відповідно до напрямку потоку, який позначено стрілкою на корпусі. Діапазон розмірів містить діаметри від D N п'ятнадцять до D N двісті. Номінальний тиск становить до двадцяти п'яти бар. Інші технічні характеристики та розміри дивіться на нашому сайті. Клапани з нержавіючої сталі можуть використовуватися у харчовій промисловості, водопостачанні, інших галузях відповідно до своїх технічних параметрів. Придбати міжфланцевий нержавіючий клапан в Україні можна на сайті армашоп крапка ю а. Переходьте за посиланням в описі під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.